Думки. Мені здавалось, що моє волосся харчується думками. Одного дня я взяв бритву і зарізав його. Відтепер мої думки нікому не потрібні. Зараз теж чогось такого сумненького. Сьогодні присвячується Сергію Войналовичу, якого сьогодні з нами нема. В смислі, він є, але не тут. Так тихо, так тихо солодко, так солодко посеред тиші ковтати сірий дим, що переповз із вечора в домівку з дуба. Спокійно, навчився в спокій грати, закривши очі, сховатися від дня. Тепер, здається, мене ніколи не здолати і закурити зараз, та нема нічого. Лиш пустка навкруги і дивна тиша, занадто тихі стіни, а світ вгорі один той самий, де сонце сходить, вічна ватра. А тут так затишно, так тихо солодко. Було б ще завтра. Ну і наостанок. Мелодія. Небо виштовхувало зі своєї утроби останні зорі, які розсипалися вниз іскристою росою, компотом з туману гірко-солодких дощів. Кеміть розчинялась, як кава на гарячому обрії, де замережав тоненький світло-жовтий обруч, засіваючи мільйони гамафотонів у землю. Безтурботні акації, в самості обійнявшись за плечі, зустрічали втомлених косарів у далеких сіл, химерні тіні в обірваних сорочках, що йшли косити проміння, яке невдовзі проросте. Я сидів при дорозі, таємничий і пропахлий полином, із бузиновою сопілкою, і грав в унісон вітрові. Дякую.